Що робить вихователь після роботи?
Відпочиває у кафе і, пі- і їсть. А потім, коли ніч, вона засинає, відпочиває.
Вот этого я не знаю.
Вони йдуть додому і відпочивають.
Скільки років твоїй виховательці?
сімдесят один. Я не знаю.
Я думаю, п'ятдесят шість. вісімсот. Е, дев'ятнадцять.
Виховательці Ірі.
вісімдесят три.
А Наталії?
тридцять два. двадцять десь.
Як добирається у садочок твій вихователь?
Ї- Їде на, на поїзді или на трамваї, или на автобусі. Э, пешком или на, или на машине.
Открывает двери и начинает эм, работать.
На такси. Пеш- пешком. На мотоцикле.
Яким супергероєм була б твоя вихователька?
Девочка, которая умела поворачивать голову на триста шестьдесят градусов. Человеком-пауком. Эм, спасателем.
Малина. Малина. Тому що вона може создавати голограму. Чоловіком-павуком.
Принцессою. Свинка Пеппа.
Залізний чоловік.
Що б сказала вихователька, якби її запросили на космічну ракету?
Вона була тоді космонавтом.
Ну, она бы улетела куда-то бы.
Чи ти хочеш з нами політати?
Э, э, не хочу идти на ракету. А она сказала: нет, я не пойду, это очень страшно.
Сказала дякую.
Ну, сказала, ну, я не знаю.
Я боюся.
Чи може вихователька літати, коли ніхто не дивиться?
Да.
Может или нет.
На вертолете просто скрыть камеру, чтобы за нами, чтобы за ней не следили.
Коли ніхто не бачить, вона не може літати.
Так.
Ну, да.
Нет.
Чому в вашої виховательки завжди такий гарний настрій?
Потому что послушны дітки. Ну, потому что она ходит на работу, веселье. Тому що вона любить з нами, з нами займатися. Бо вона нас любить. Тому що в неї діти добрі. Тому що ми гарно себе поводимо та, та не робимо їй нерви. Ну, вона нікуди не літає і нікуди не торопиться. Тому що ми ведемо дуже гарно і любимо, і обнімаємо. Просто вона радується це вулицею. Тому що ми все завжди робимо гарно, гарно співаємо, гарно робимо рухи, гарно пишемо. Бо ми її не розсерджуємо. Тому що вона любить нас.
Чи ходила вихователька в дитячий садочок, коли була маленькою?
Ходила.
Как и все дети. Писала и какала в памперс.
Конечно, всегда ходят дети.
А як вона себе вела в садочку?
Добре. Нормально. Была такая же непослушная, как и Сева, думаю.
Якби вихователька була фруктом, яким саме?
Арбузом. Яблуком.
Так.
Киви. А це мій найлюбиміший фрукт. Морковкой. <laughs> Ананасом. Апельсином.
Яблочком, потому что я люблю яблочко, и я бы ее съела.
Грушей. Наталья яблоко, а, а Ира манго. Малиною.
Чи вміє вихователька танцювати як робот?
Ну, не знаю даже. Нет, не вміє, звичайно. Не вміє. Нет. Да.
Чи вихователька розмовляє з квітами на підвіконні?
Не може, це вообще невозможно.
А я
Да.
розмовляє?
Да. Ну, да. Ні.
А якою тваринкою була б твоя вихователька?
Морська свинка. Э, быком. Львом.
Наташа ким би була?
Кроликом.
А Іра?
А я волком.
Наталія.
Собачкой.
Іра.
Птеродактилем.
Наталія.
Дракон.
А Ірина?
Тоже дракон.
Зайцем. <laughs>
Я схожа, что у нее такие маленькие волосы. Я схожа на этого, на зебру, потому что у нее эти полосатые.
Ірина.
Котиком.
А Наталія?
Собака.
Ірина.
Думаю, собачкой.
А Наталія якою тваринкою була?
Котиком.
Наталія.
Лисицю.
А якою тваринкою була вихователька Ірина?
Ведмедем.
Ірина.
Котиком.
А Наталія?
Кроликом.
Ірина.
Ира, конечно, конечно же, свинья.
Ен...
Енот.
А Наталія якою б тваринкою була?
Скунс. Хитрая лиса. Укусила тебя оса.
Іра.
Хомячком.
А Наталія?
Кроликом.
Наталія.
Папугою.
Іра вихователька.
Котиком.
А Наталія?
Хомячком.
Що найбільше любить твоя вихователька?
Идти домой.
Цветочки и сердечки. Учить детей.
А еще она любит э,
Ходить в магазин, да.
А за ким доглядає Ірина в садочку, крім ва- дітей?
за валиком.
А кроликів хто доглядає?
Ира. Наташа. Наташа.
А хто навчає виховательку бути вихователькою?
Оля.
Ну, конечно, Зоя.
М, Оля. Директор. Мама.
А у вашої виховательки є чарівна паличка?
Есть. Ні.
Нет, звичайно, ні.
Нет.
Ні.
Нет.
Нет, конечно.
Нет. Ні. М, да.
А яка улюблена страва виховательки
Вареники.
Іри?
Спагетти.
А в Наталії?
Котлети. Розу.
Ірини.
Спагетти.
А Наталія?
Котлети.
Ну, такі щось, смачненьке.
Наталії,
Піца.
Ірини.
Суп.
За що ти любиш своїх вихователів?
За те, що вона нам дає навчання. За те, що вони нам гарні роботи дають. Що ви так довго спимо?
За те, що мене захистила вона від, від Данелі, коли вона просто зі мною, ми ще не дружили з нею.
Вони хороші. То, що ми йдемо на вулицю.
За те, що вони нас дуже люблять.
Вони дають мені покататися на велосипеді, у мене все спала, блін. За все. Що я їх люблю.
Того, що вони добрі.
За то, что нас на улицу они ведут.
Они...
И, и могут нам позволить поиграться игрушками.
За те, що вони учать мене. Тому що я люблю займатися.
Ну, тому що вона така щаслива.
Бо вони мене вчать, і я піду в школу, я буду все знати. Учать і люблять е, весь садик.
Щоб діти слухались. Вони нас, мене навчають читати, рахувати. Тому що вони нас учать хорошому. За навчання.
Потому що вона мене навчає.
Що вони преподають заняття і за те, що вони добрі.
Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.